Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. І сьогодні я буду готувати з ось цього чудового овоча. Так, це листова капуста. Ще називають кучерява капуста, салат кейл, кале. Про назви ми сьогодні не будемо. Про користь обов'язково раджу перечитати. Дуже корисна рослинка. А я буду готувати чипси. Так, так, ви почули правильно. Буду готувати чипси. І для цього, е, так, для цього потрібно помити і відрізати тверденькі ось ці штучки. Тверденькі штучки. Так що мию і відрізаю. Промила, перебрала, відрізала прожилки. Так, і потрібно, щоб просохло. Ось такими шматочками я порізала. І зараз додам олійки. В мене трошки є виноградних косточок. Олійка. Так. Полью. І, мабуть, руками перемішаю, а потім буду додавати спеції. Олійки дійсно потрібно зовсім трошки. Так, а спеції скільки вам завгодно і яку завгодно. Я хотіла е, часнику, але часник е, старий, висох. Сухого часнику немає. Перцю я чогось теж не хочу. Ну, не знаю чого, але не хочу. Спробуємо тільки таке: куркуму, сіль, орегано і паприка солодка. Так, звичайно. Буває паприка і не солодка з гострого красного перцю. Так що ось таке зараз ми перемішаємо. І, і тут перемішаємо. І будемо викладати на противень. Ось такий гарний противень в мене є, щоб сушити. Так, і ми б так і наклали на нього без пергаменту, якщо б у нас не було олійки. Так, а так як у нас олійка, ми все ж покладемо пергаментну бумагу. Так, виложимо Наші листочки. Так. І поставимо в духову шафу на дуже-дуже повільний вогонь. Так. Не пройшло десять хвилин, і чіпси готові. Я вже їх і смакую, і присмокую, <laughs> присмоктую. В общем, наїлась і не знаю, сподобались вони мені чи ні. Сподобалась мені, сподобалась мені. Та я чипсіненька. Так. Хрумтить. М-м. Так. А чого я почала робити чіпси? Бо е, молодь, яка мене, мене оточує, вони вирішили е, вживати тільки корисну їжу. А так як вони дуже полюбляють чіпси і звикли до них, вони і кажуть, що треба ось такі чіпси корисні робити. Так. Ну, не знаю, я вже наїлась їх і не зрозуміла. Дійсно не можу поняти, <laughs> зрозуміти смак їх. Так, що скажуть діти, як покоштують, я вам напишу в опису. От. Але ж я вже знайшла, як приміняти. Взяти, вони такі хрумкі-хрумкі, перетерти, і буде така спеція. Додавати у їжу, до салатів, до супу, до куди, куди завгодно. Так що в мене нічого не пропаде. Так. Так. І ще я казала, що на самому мінімумі я так і спочатку поставила п'ятдесят градусів, а потім все ж не витримала і подивилась, як роблять люди в інтернеті, так? І вони ставлять на сто п'ятдесят — сто сімдесят п'ять градусів десять хвилин і готово. І я так зробила. Так що, ось так. Побачимось. Па-па!